Магазин торгової марки «Родинна ковбаска» переїхав. Тепер він працює за адресою проспект Перемоги, 2А. Та змінилося не лише місце розташування. Тепер це магазин нового європейського формату. Окрім ковбасних виробів, м'ясної продукції, тут можна придбати ще й ароматну випічку із власної пекарні.
Сучасний. Нам допомагали створювати цей дизайн голландці, тобто ми багато контролювати, бачити, розуміти і відповідно робити людям таку продукцію, яка буде відповідати і всім нормам.
Продавці, що перейшли із невеличкого магазинчика, у захваті від нового місця роботи, розповідають, у магазині все як для себе, по-домашньому, свіже, ароматне, смачне. До того ж, деякі вироби готують одразу на місці.
По-перше, більше місця, більше асортимент товару, зручніше і покупцям, і продавцям.
Добре обслуговування, обстановка добра, можна і кави наверху попити.
Я постійний клієнт родинної ковбаски і купував приблизно ті товари, що завжди купую. Продукція тут завжди відповідає якості.
Перепочити, зігрітися та смачно попоїсти нововолинці тепер зможуть у кафе від родинної ковбаски. Це перше в Україні кафе-фудкорт від цієї мережі.
Прийшли, наприклад, дуже голодні, зайшли, взяли з собою, все побачили, як при вас готують, напої, прийшли, присіли. Також у нас є зона для сидіння, де ви можете, є Wi-Fi, доступ до Wi-Fi, ви можете попрацювати.
Різдвяні свята тривають. Нововолинські господині тепер знають, куди варто податися, аби щедро пригостити своїх рідних. У родинній ковбасці великий асортимент продукції на різні смаки і вподобання. Завітайте і переконайтесь.